З таким проханням активісти громадських організацій та звичайні громадяни, яким довелося зіткнутися з роботою державних виконавців, звертаються до працівників виконавчої служби. Пікетувальники хочуть організувати відкритий діалог, адже у них назбиралося чимало запитань та зауважень до роботи структури. За словами Ніни Реут, її родину виселили 18 листопада.
Речі всі викинули, вивезли без повідомлення і без нас. Ми прийшли в 3:30, все вже було в мішках, в баулах, дуже грязно все, бо там прийшло, може, 20 людей в хаті. Понятих не було, поняті були десь там внизу.
Жінка каже, досі не може повернути собі особистих речей та одягу, який забрали виконавці.
Вкрали. Так виходить. Вивезли десь в невідомому напрямку. За це відповідає виконавча служба, якби. А сьогодні чуєте, що вони не знають.
Разом із Ніною Реут до відділу Державної виконавчої служби прийшли і десятки інших. Люди розпочинають з виконавцями діалог.
Сім'ю разом з дітьми виганяють на вулицю, падає сніг, мороз. Ви прекрасно знали, що є мораторій, починаючи від 6 червня, на те, що в зимовий період не можна нікого виселяти. Скажіть, чому це було зроблено?
Стосовно мораторію, як ви кажете, з червня місяця, він стосується виключно відчуження майна. Тобто ми на даний час з вступом в силу даного закону не здійснюємо реалізації іпотечного майна навіть по рішенням суду. А виселення там взагалі не, ну, вибачаюсь, там немає.
Виконавці намагаються переконати пікетувальників, вони просто виконують свою роботу. Людей такі аргументи не влаштовують.
Ми на державній службі. І нас, з одної сторони, якщо ми не робимо, повірте, це теж карається, не виконуємо рішення суду. Якщо в такий спосіб зараз виконуємо, теж от стоїть громадськість, виходить, що ми теж неправильно. І тут виходить, як вибір один, просто десь знайти кращі роботи і спокійно жити.
Депутати міської ради, що прийшли підтримати пікетувальників, звинувачують виконавців у тому, що ті працюють лише за гроші.
На користь держави ви нічого не стягнете. Місту завинуватили за оренди землі, за майно. Ви жодного стягнення на користь міста, держави не зробили. Ви вирішуєте питання тільки банків, бізнесменів, тільки там, де є у вас інтерес фінансовий.
Насамкінець активісти звертаються до виконавців із пропозицією сісти за стіл переговорів із суддями та узгодити спільну позицію щодо недопущення виселення людей на вулицю у зимовий період. Інакше кажуть, будуть змушені реагувати вже по-іншому.
У нас зроблена, наприклад, група швидкого реагування в Рівненській області, так само в інших областях. Якщо до нас поступає сигнал, ми будемо захищати цих людей, які мають кредити в банках. Бо ми не хочемо фізично порушувати законодавство, тому що зараз така ситуація в Україні, що зараз не до цього. Але якщо виконавча служба з банками і так далі буде перший робити цей крок, нам іншого виходу не буде.
З аналогічними вимогами активісти завітали і до Рівненського міського суду. Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».